На Полтавщині змії нападають на людей. Вже є два випадки укусів у Лубнах та Полтаві. В основному нападали гадюки. Більше того, це сталося навіть не в лісі, а на подвір'ях людей.
Змію на своєму подвір'ї ви можете зустріти тільки по кількох причинах. Одна з основних – це жаби, відповідно, і інші цікаві такі тварини, якими може ласувати саме ці- можуть ласувати саме ці представники е, плазунів. Відповідно, знову ж таки, ті ж самі миші, які знову ж таки можуть мешкати у е, сараях, відповідно, або інших підвальних приміщеннях.
Жителі Решетилівки почали помічати, що змій стало більше. Крім того, зустріти їх можна прямо на вулицях.
Недавно зустрічав отут, на цьому місці.
Ой, я бігаю постійно, в жовтні місяці вони тут постійно.
А ось нещодавно, наприклад, бачили чи ні?
Ні, нещодавно Бог милував, все хорошо.
При зустрічі зі змією головне не робити різких рухів.
Ну, спокійно себе вести, не, не провокувати їх так, щоб не. Ну, щоб якби уникати їхньої уваги, так, а так, ну вони, наскільки я знаю, вони перші не нападають.
Ви ж розумієте, я ж блондинка, в мене включається звукова сигналізація.
Не боятися,
Змії часто ховаються у високій траві.
По необачності можете наступити на цього плазуна. В такому випадку е, в якості самооборони змія теж вас може укусити, відповідно. Здебільшого більшість змій, які мешкають на території Полтавської області, не є небезпечними для людини, відповідно, але існує два види гадюк, які знову ж таки є отруйними.
Отруйна змія має більшу голову трикутної форми і видовжені зіниці очей. Якщо ви постраждали від укусу, діяти треба виважено та не панікувати.
Я думаю, що потрібно максимально ізолювати людину для того, щоб не було, кров не транспортувала отруту в подальше в тіло.
Якщо це якась кінцівка, то перев'язати яким, ну, що якось туго перев'язати, ну, щоб отрута не розповсюджувалася, так сказати, на це можна, можна відсмоктати. Як...
Не можна. Е, Яд не можна відсмоктувати, тому що яд може так швидше розпространитись.
Ну, ну він через слизові оболонки, да.
<clears throat>
А так я знаю, що ту, туго, туго, ту, туго, туго.
Ну, краще не треба, краще лучше скору вже визивати.
звертатися за допомогою.
До серйозних наслідків укус може привести, якщо не надати людині медичну допомогу. До приїзду лікарів потрібно зробити наступне.
Положити людину в горизонтальне положення з піднятими ногами, обробити місце укусу антисептиком і наложити пов'язку. Якщо є така можливість, дати протиалергічний препарат. Ні в якому разі не намагайтеся відсмоктати отруту з місця укусу.
За минулий рік від укусів змій в Україні постраждали двадцять шість людей.